Ми сьогодні зібралися тут провести в останню путь чудову людину, друга. Це мій однокласник, ми разом вчилися в одному класі, виросли в одному селі. Був дуже хороша людина, ніколи нікому ні в чому він не міг відмовити, допомогти, підтримати там в такому плані. Рік назад він пішов добровольцем, тому що так порахував за потрібне. Воював, був на Покровському напрямку, загинув під Донецьком. Був роботящий, працював на заводах, на сахзаводі, в Лабазюка працював, від Лабазюка він пішов добровольцем. Мав сім'ю, дітей в нього не було, дві рідних сестри, чотири племінники. Племінники виросли в нього, він за них дбав, допомагав їм. Ну, як сім'я вони були дружні, одне другому ні, від, ні в чому не відказували.